Аналіз почутих фраз. Значить, ваше завдання буде полягати в тому, що ви повинні виписати абсолютно все, що ви чули про чоловіків з вашого дитинства. Від мами, бабусі, тітки, подруг, вчителів, абсолютно від будь-якого дорослого. Наприклад, він покине тебе, як тато покинув маму. Всі мужики однакові, всі мужики козли, всі мужики небезпечні, вони зраджують. На чоловіка ніколи розраховувати не треба, розраховувати тільки на себе. І так далі. Ці фрази, вони являються негативними установками, до речі, про які ми з вами говорили. Ми проходили, проходили з вами вже цю історію з негативними установками. Фрази – це як такі ментальні прошивки. Ми повторюємо не тому, що ми віримо в це, а тому, що ми просто так звикли. Тобто вони вже стали для нас автоматичними реакціями. Це повторювалось, повторювалось, повторювалося, і ми просто це вивчили. Ми просто це запам'ятали. Да? Ми просто це в нас укорінилося, просто як звичка. І якраз є така е, те, книга, як «Таємна сила переконань» Джо Вітале, про те, як слова з минулого формують теперішні обмеження. Можете почитати, це от про всі ці негативні установки, негативні е, обмеження і переконання. Також в мене була е, така історія, е, приклад з мого, е, з моєї практики. Жінка, яка все життя чула, що чоловіки зраджують, вона просто навіть боялася вступати в відносини, вона просто боялася вступати е, і мати якусь близькість, тому що вона несвідомо обирала недоступних чоловіків для того, щоб уникнути цього болю. Ну, звісно, ми все пропрацювали і зараз е, вражаючі класні, круті результати. Третій наш крок – це усвідомлення джерела. Тобто, коли ми з вами пройшлися по першим двом пунктам, ми повинні зрозуміти це джерело. Все, що ти думаєш про чоловіків, це не твоя доля. Це не твій досвід. Хоча, звісно, є у когось такі думки е, після якогось досвіду, але е, теж треба зрозуміти, що не треба перекладати один досвід, один випадок на прям всі взагалі можливі випадки, які можуть траплятися в житті. Да? Це теж дуже важливо. По суті, ваше завдання так. Подивись на свої списки з першого і другого кроку і скажи собі, це не я так думаю, це досвід інших людей, я маю право думати інакше. І просто напиши, чи це досвід. От, наприклад, ви написали собі фразу, ага, це досвід моєї мами, це досвід моєї бабусі, це досвід моєї тітки і так далі. Тобто для того, щоб ви конкретно бачили, до якої людини належить та чи інакша фраза, та чи інакша ситуація.
Це дуже важливо розуміти і відокремлювати себе, коли ми вчимося себе відокремлювати від нав'язаного. Тобто нам нав'язали, нам сказали, нас вчили і так далі. А, міфи, якими живе жінка, ще одна книга, яку можу вам порадити, а, Кларіса Естес, про силу усвідомлення і повернення до своєї істинної природи. Крок четвертий. Пошук доказів любові. Дуже класне, круте, позитивне завдання. Ви бачите, що я як практик, я завжди даю вам щось таке практикуюче. Знайди п'ять-десять реальних прикладів глибокого, чесного, турботового чоловічого кохання. Це може бути історії знайомих пар, фільми, інтерв'ю, статті, пости в соцмережах, відомі інфлюєнсери, актори, ну тобто все, персонажі, все, що ви можете знайти, накопати, будь ласка, створюйте для себе картинку нових візуалізацій, картинку нових реальностей. Я впевнена, що у вас воно є. Є така книга «Мистецтво любити» Еріха Фромма про зрілу любов і якісне партнерство. У мене була клієнтка, і ми попрактикували з нею і створили таку практику, як щоденник любові. І вона записувала приклади щасливих стосунків навколо. І через три місяці в неї з'явився чоловік, з яким вони створили пару. Да? Тобто, також дуже важливо, не чекайте, що е, ситуація зміниться прямо через дві секунди, через дві хвилини. Все поступово, коли ви починаєте працювати над собою, Всесвіт це бачить, і ви змінюєтеся, змінюється ваша енергія, ваші вібрації, ваші думки, ваші е, установки, все, що ви думаєте. І таким чином все це міняється. Ваш крок останній, п'ятий по цій темі, це перепис негативних установок. Я впевнена, що багато хто про це чув, знав, мало хто робив, можливо, і, і, не, і не чув насправді. Ну, люди, які копаються в коучингу, психології, вони, в принципі, повинні бути, ну, чути про це завдання. Ви повинні взяти кожну негативну фразу з другого кроку і скласти до неї позитивну фразу, підкріплюючи повністю протилежну, наприклад, чоловіки невірні, чоловіки зраджують. Ви пишете «мій чоловік чесний, надійний». Далі, всі чоловіки слабкі. Ви е, переписуєте цю фразу «я притягаю сильного, зрілого чоловіка, який готовий до глибоких стосунків». Це буде створювати нову нейронну звичку для вашого мислення.
Це від репетиції болю до репетиції надії. Є така книга «Перепиши свою історію» про те, як працювати з переконаннями через коучингові техніки. Промовляй нові фрази щодня вголос, особливо вранці, перед сном, коли є хвилинка на подумати, і буквально через місяць ти побачиш перші результати. Недовiра – це не твоя істинна природа, це шар пилу на твоєму серці, який ти можеш стерти, з яким ти можеш працювати. Насправді ти народжена для любові, близькості, партнерства, і ти здатна створити іншу реальність. Якщо ти відчуваєш, що потребуєш допомоги, приходь, будь ласка, на мою сесію, приєднуйся до моїх лекцій в YouTube, в Telegram. Обов'язково роби афірмації, медитації, візуалізації, які я даю. І мені буде дуже приємно, якщо ти залишиш відгук, позитивний відгук, якщо що ти відчула від роботи зі мною або з моїми матеріалами.